Ого, яка велика коробка! Цікаво, що всередині? Річ, давай швидше відкривай. Нічого собі! Це ж шоколадний фонтан. А значить, час починати шоколадний фонтан челендж. Погнали дивитись. А можна я буду перша? Ура! Подивимось. Ого, райдужні каблучки-льодяники. Як же класно! Це не тільки дуже смачно, а ще й нереально гарно. Обожнюю. Що скажеш, Венздей? Просто огидно. Нічого ти не розумієш. Ну що, час занурити їх в шоколадний фонтан. Вау, як апетитно! З шоколадом ці льодяники ще смачніші. Просто бомбічне поєднання. Тепер зануримо в шоколад і ці льодяники і почнемо насолоджуватися по повній. Ням-ням-ням. Венздей, не сумуй, а швидше піднімай свій клош. Що ж, подивимось. Чорні перці. Ну що ж, колір мені подобається. Спробуємо його занурити в шоколадний фонтан і оцінимо його на смак. От тепер пахне більш апетитно. Я б сказала, що це смачно. Ось воно починається. Ого, нічого собі, ось це вогнедихаючий дракон. Вау, як же це було круто! Хочу спробувати одразу всі перці, але для початку занурю їх в шоколад. Отак, тепер це самий улюблений десерт. Як же мені подобається. Венздей, ти не жартуєш? Тобі і правда подобається? Так, я у повному захваті. О, ні, обережно. Венздей, ти розплавила мої смачні льодяники. Річ, рахуй. Піднімаємо клоші разом на рахунок 3. Ого, райдужні яйця виглядають, звісно, гарно. Яскраво, прикольно. А в мене похмурий бургер. Так, мені таки підходить. Не терпиться спробувати. Виглядає нереально. Швидше б спробувати його на смак. Не треба так дивитися, Енід. Не псуй мені апетит. Ось це так. Навіть не думала, що бургер з шоколадом буде настільки смачним. Смакота. Енід, я ж сказала, припини на мене дивитись. Краще їж свої яйця. Цей бургер просто неймовірний. Та не дивлюсь, я не дивлюсь. Що ж, бургером зі мною ділитись ніхто не буде, тоді спробую ці яйця. Сподіваюсь, вони не сирі. Занурю одне яйце в фонтан, щоб воно повністю вкрилося шоколадом. Блін, виглядає все одно якось підозріло. О, ні, воно все ж таки виявилось сирим. Я більше не хочу. А ну-ка їж.
О, до мене прийшла класна ідея. Для початку треба розбити усі яйця в миску, а потім залити шоколадом. Так, залишила ще парочку. І готово. Можна заливати. Що ж, сподіваюся, у мене вийде смачний шоколадний коктейль, а не якась гидота. Блін, виглядає, як і раніше. Так собі. Добре, спробую. Мамочки, яка ж це гидота? Венздей, мене нудить. Пробач, не можу тримати це в собі. Веселка? Фу, нічого гіршого і уявити не можна. Енід, ти як? Я, мабуть, полежу. Сподіваюся, що сама потім встане. Венздей, давай скинемось, хто перший відкриватиме клош. О, я буду грати з річчю, клас! Так, я перемогла. Так, подивимось. Вау, це ж райдужні начос. Як здорово! Хочу швидше спробувати. Ого, кнопка виглядає цікаво. Спробую натиснути. О, класно! Я підписалась на канал і натиснула на дзвіночок. Здорово! І ви так зробіть. Ну а тепер спробую начос. Венздей, дивись, який крутий колір. Хочеш спробувати? Не хочеш, як хочеш. Я сама із задоволенням все з'їм. Навіть не маю сумніву, що із шоколадом це буде нереально смачно. Оце смакота. Мені терміново треба ще. Вау, як багато начос, які вони всі гарні. Швидше зануримо в шоколад і спробуємо. Так яскраво, що в очах рябить. Краще відкрию свій клош. Чорний восьминіг з чорним щупальцями. І як же мені засунути це чудовисько в фонтан? Енід, є ідеї? Ні. Що ж, тоді спробую занурити його щупальці зверху фонтана. Так, вийшло. А тепер спробуємо. Сподіваюсь, це буде смачно. У мене не виходить його відкусити. Він гумовий. Енід, припини сміятись. Я намагаюсь відкусити восьминога. Ай! Венздей, ти що накоїла? На моїй голові сидить восьминіг. А, яка гидота! А давай відкриємо клоші разом. Ого, райдужний торт. Ось це здорово. Ой. У мене чорний сир, мабуть, зіпсований. Ох, але твій торт виглядає навіть гірше. Мій торт виглядає чудово і на смак, упевнена, не гірше.
Отак, це неймовірно. Хочу швидше його спробувати з шоколадом. Не сумніваюсь, це буде пушка. Отак. Іди сюди, мій смаколик. Ам? Це настільки смачно, що я полетіла кудись на м'які зефірні хмаринки. Я в захваті. Я на сьомому небі. Я щаслива. Хочу вічно відчувати цей смак. Я втомилася на тебе чекати, Енід. Що це що за звук? Ні, я падаю. А, ой, я прокинулася, можу продовжити їсти свій неймовірний торт. Спостерігати за цим справжнє катування. Ну от я все з'їла. Венздей, тепер ти. Нарешті. Цей сир виглядає цікаво. Навіть хочеться його спробувати з шоколадом. А раптом мені і справді сподобається. Наче непогано. Треба додати ще шоколаду і стане смачніше. Ох, Венздей, як же ти довго їси цей шматок сиру? Ти не поспішала, і я поспішати не збираюсь. Ну от, лишився останній шматочок. Ура! Дай п'ять, подружко! Ну, ще не треба. Цікаво, що цього разу під клошами. Мамочки, не може бути. Це ж таргани. Ні, який жах. А в мене райдужні пончики. Виглядають вони, звісно, огидно, але я впевнена, що вони будуть дуже смачними. Що таке, Енід? Хочеш помінятись? Звісно ж, ні. Я з'їм всі пончики одна. Навіть дуже смачно. Не заважай, Енід. Якщо б не цей яскравий колір, можна було сказати, що вони ідеальні. Ну що ж, шоколад тут явно не буде зайвим. Спробуємо. Так стало набагато смачніше. Ділитися з тобою, Енід, я точно не буду, навіть не сподівайся. Але ти можеш спостерігати, як я поїдаю ці смачні пончики один за одним. Ох, як же це апетитно! Мені так хотілося спробувати хоча б один пончик. Мало чого тобі хочеться. У тебе таргани, у мене пончики. Такі правила нашого challenge.
Отак, просто пальчики оближеш. Знову у хмарах літаєш, Енід. Прокинься, твоя черга. Ой, ні, я зовсім не хочу це пробувати. Навіть дивитись страшно. Припини тягнути час і приступай. Мамочки, вони живі, Венздей. Фу, жахливо. Добре, добре, занурь їх в шоколад з фонтаном. Може, так вони будуть менш страшними. Повірити не можу, що я це роблю. Який жах. Бррр, мене прямо всю смикає. Венздей, мені щось зле. Ти молодець, Енід, ти це зробила. Венздей, давай лічилка вирішить, хто відкриває перший. О, і це будеш ти. Відкривай. Ох, чорні равлики. Ой, ну і гидота. Не заважай мені, Енід. Я збираюсь зібратися силами, щоб спробувати. Я навіть приготувала спеціальну виделку. Так, панцир дуже твердий. Проткнути не вийде. Одна мить. У мене в сумочці була штука, яка тобі точно допоможе. О, гребінець. Так, ну де ж? О, знайшла. Цими щипчиками ти зможеш взяти равлика. Ці щипчики такі милі, що мені прямо погано. Добре, доведеться спробувати. Ой, що може бути гарнішим, ніж читання книги за чашкою чаю? Ай, звідки в моїй чашці взявся равлик? Нікого поряд нема. Дуже дивно. Треба спробувати ще раз. Так, вхопила. Залишилось занурити. Ой. Пробач, Енід, я ненавмисно. Спробую ще раз. Так, вийшло. А тепер за допомогою моєї виделки треба витягти з неї м'ясо. Виглядає, звісно, так собі. Зануримо в шоколадний фонтан і спробуємо. Яка гидота! Мені зовсім не сподобалось. Але я з'їм все, бо це правила challenge. Залишилась остання. Енід, чого сидиш? Відкривай свій клош. Подивимось. Ого, у мене райдужна локшина. Як здорово! Вона ще й мармеладна. Упевнена, це неймовірно смачно. Візьмемо трохи і спробуємо. Оце я розумію, смакота. І це я ще навіть шоколаду не додала. Так, зараз буде повний уліт.
Ой, як апетитно! Яке ж круте поєднання. Так, палички геть. Краще підставлю під шоколадний фонтан одразу всю упаковку локшини. Залью її догори шоколадом.
Cool.
Крутяк. А тепер все перемішаємо і спробуємо. Ох, зупинитись неможливо. Ну от, здається, я все з'їла. Еніт, ти так необережно їла, що у тебе все обличчя в шоколаді. О, прикольно. Який жах. Це огидно виглядає. Ну що, хто перший відкриває клош? Я чи ти? Я? Чудово. О, які класні у мене кейк-попси. Які вони гарні. Зараз спробуємо. Але для початку зануримо як слід в шоколад. Смакота. Так, мені дуже подобається. Хочу спробувати одразу два. Це буде шалено. Ой, які класні. А? Венздей, ти чого сидиш? Відкривай клош. Ось це так. Ріжок морозива та ще й у вигляді черепа. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно. Я таке морозиво все дитинство їла. Зараз я занурю його в шоколадний фонтан, і це буде самий смачний десерт у світі. До речі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви отримати таке морозиво. Отак, можна сказати, я на сьомому небі від щастя. Венздей! Ділитись я не буду. Ну і годі, мені цілком вистачає моїх смачних кейк-попсів. Які ж вони гарні. Тепер це мій самий улюблений десерт. Ці кейк-попси ні в яке порівняння не йдуть з моїм морозивом. До мене прийшла одна ідея. Я можу наповнити порожній ріжок шоколадом, а потім його випити.
Amen.
Отак, незрівнянно. Так, згодна.